Боїшся бути копією, бо здається, що все вже придумали, запустили, відкрили до тебе. Куди ще тобі лізти? А ти знаєш, що 90% людей не починають не через те, що не мають ідей, а через те, що мають страх бути не унікальними. Але світу потрібні не нові ідеї, а нові люди. Наприклад, Apple не були першими, до них телефони вже існували, але вони почали і стали першими, хто через простоту та бачення створив цілий культ нового покоління. Всім відомий бренд Elo Yoga. Чимало спортивних брендів було до цього у світі: Nike, Adidas, Puma та десятки інших. Але вони почали і стали унікальними через концепцію лайфстайлу. Руслан Багінський. Чи легко було маленькому українському виробництву з кількох людей претендувати на місце під сонцем поруч з акулами по типу італійського Борсаліно? Але вони почали і зробили капелюхи стильним аксесуаром 21 століття, а не атрибутом для пенсіонерів в Італії. Далі приклад Тесла. Чи не було до них електрокарів? Звісно, було, але завдяки ідеології, візії та екосистемі вони стали брендом номер один у світі. Вони показали, що електрокар – це не просто технологія, а мрія. А люди завжди хочуть бути частиною нового майбутнього. Skims – улюблений бренд всіх жінок. Чи була до цього базова білизна? Ну, звісно, була у кожному магазині. Але вони створили нову подачу базового продукту, інклюзивність, прийняття себе, реальні фігури замість недосяжних стандартів. Всі ці компанії колись не були першими, але сьогодні вони задають вектор цього ринку. І саме твій стиль, бачення, енергія не копіюються. Починай і будь унікальний за рахунок свого. Якщо було цікаво, підписуйся.